І здрісті. Будь-хто, хто обирає зараз камеру чи камерафон з навороченої камери, дивиться купу оглядів, порівнює характеристики і так далі. Але далеко не всі задумуються над тим, що саме значать ці характеристики. Ну, в частності, сьогодні я хочу розказати про мегапікселі. Про мегапікселі вроді як всім зрозуміло, чим більше мегапікселів, тим крутіша камера, тим більше роздільна здатність і бла-бла-бла. Навіть бабусі вже розбираються в цьому не гірше, ніж в наркоманах і проститутках в під'їзді і так далі. Тож, чи правда все, що значать ці мегапікселі, чи десь нас маркетологи все ж таки намахують? Ну, от, власне, про це ми сьогодні і поговоримо. Перш за все, мегапікселі. В першу чергу, термін сам мегапікселі з'явився завдяки маркетологам компанії Kodak ще у 1986 році, коли перші цифрові камери ще мали якісь дуже смішні кількість пікселів в своїх матрицях там перших, чи навіть не матриці, а там були скануючі такі пристрої і так далі. Ну і треба було показати, що от якась же ж там величина неймовірна була відкрита. І вони взяли довжину в пікселях по довжині, власне, помножили на пікселі по висоті і отримали мегапікселі. Таким чином, мегапікселі – це просто результат множення, здобуток висоти в пікселях на ширину в пікселях вашої фотографії. Тобто, якщо у вас фото 4000 на 6000 пікселів, то 6,4, 24, у вас 24 мегапікселя виходить. Нічого якби магічного. Здається, все в принципі просто. Єдине, що якби, яке вам користь приносить це знання в ці мегапікселі. Ну, в принципі, ніякого насправді. Тобто це насправді чисто маркетинговий такий прикол. Щоб показати, що от мега, бо звучить же крутіше, ніж просто там 4000, ну 4000, ну таке, а мегапікселі, вау. Як бачимо, це не таємна інформація, її легко знайти в інтернеті. Будь-хто може перевірити результатами, просто помноживши в калькуляторі, чи не намахали його там в кількості мегапікселів камери і так далі. Ніби все цілком прозоро, ніякого обману немає, крім просто психологічної такої штуки, яка дуже легко продемонструвати на таблиці. Як бачимо в таблиці, заявлені мегапікселі зовсім ніяк не відображають реальний стан речей, тому що це результат множення і значить цей добуток дуже сильно зростає відповідно до невеликої зміни вихідних параметрів. Тобто 12 мегапікселів зовсім не в два рази менше, ніж 24 мегапікселі, і навіть не в два рази менше, ніж 36 мегапікселів. Наприклад, старенький D700 з його 12-мегапіксельною матрицею має роздільну здатність всього в 1,9, тобто менше, ніж в два рази, ніж сучасний 45-мегапіксельний Z8. Більше того, навіть Sony 7A R4 з її 61 мегапікселем має роздільну здатність всього-навсього в 2,2 більше, ніж 12-мегапіксельний D700 замшалих років випуску. Тобто, з одного боку, вас не намахують, з іншого боку, ваші очікування трохи, ну, якби не відповідають дійсності. І будь-хто, коли ви скажете, ну а чого так? Він скаже, ну от же ж, в Вікіпедії написано все чесно, ніхто вас не намахує. Просто то 61 мегапіксель чи 50, а то 12 мегапікселів. Все чесно. Просто ви трохи по-іншому це сприймаєте. От і весь маркетинг. Звичайно, тепер, звернувши увагу на ці моменти з мегапікселями, дуже легко впасти в вічі, типу, що во, там 60 мегапікселів, та сама фігня, нафіг воно мені треба і так далі. Мене намахують. Ну, це не зовсім так, тому що з одного боку, да, тут є певна маніпуляція, з іншого боку, для того, щоб створити 40-мегапіксельний, там, умовно, чи 24-мегапіксельний сенсор, виробники десятки років йшли до того, починаючи з першої цифрової камери, знов-таки від Кодака, у якої роздільна здатність була 0,01 мегапіксель в 75-му році. Тобто це, звичайно, неймовірний технологічний ривок, і треба, ну, як мінімум, поважати науковців і розробників, які до цього взагалі дійшли. Їм є чим пишатися, і все ж таки навіть там ще 10 років тому 50-мегапіксельна, якась 45-мегапіксельна матриця була, мабуть, хіба що в середньому форматі на здорових матрицях по ціні квартири в Києві. Тому, ну, <laughs> шануємося, все хорошо. Тим паче, що для більшості людей друк взагалі зараз не є пріоритетом. Більшість фотографій йдуть в соцмережі, на веб, на якісь сайти, де там 2000 точок на якусь сторону пікселів цілком достатньо в більшості випадків. В дуже рідкому випадку там трохи більше. Але все одно монітор, навіть самий наворочений 4К, це всього-навсього 3-4 тисячі точок на дюйм, тобто це навіть не 10 мегапікселів на 12, тобто у вас запас все одно космічний виходить. Не треба кидатися і в інші крайності, типа секти послідовників жирного пікселя. Типа, що от багатопіксельні камери сучасні, дуже дрібний піксель, їх не може оптика витягнути, мікрошифт, з рук ви не зможете знімати, тому що там буде шевельоночка, все буде помітно. Це, ну, з цим в церкву, будь ласка. Річ у тім, що оптика всіх топових виробників, я от, наприклад, пам'ятаю, що Canon і Nikon, вони там ще в 90-х, в кінці 90-х, навіть якщо не на початку 2000-х, заявляли, що всю свою оптику тестують на спеціальних приладах на еквівалент 50 мегапікселів. Тобто В принципі, навіть стара оптика витягує ці 50 мегапікселів аж со свістом. Нема ніяких проблем. Мікрошевельонка теж не є проблемою такою, як її часто малюють. Якась там дифракція, блін, ну вона там, де вам треба, то вона і так появиться, тому що на 16 там F16 вона з'являється у вас і на 12 мегапікселів. Тому, типа, драматизувати теж цього не треба. Шуми на високих ISO, на великомегапіксельних камерах, ну да, типа, якщо порівнювати там з сучасниками, це типа помітніше. Є такий момент, дійсно. Інший момент, що він вирішується не зменшенням пікселів, а просто розвитком технології. Якщо ви порівняєте якийсь 5D Mark I замшелих років з жирним пікселем на його 12 мегапіксельній камері, з шумами на високих ISO, з сучасною якоюсь камерою початкового рівня кропнутою з 24 мегапікселями, то ви будете дуже здивовані, побачивши, що та стара камера з її фантастичним жирним пікселем шумить як гай, просто як Дніпро в порівнянні з сучасними камерами. Тобто питання не в пікселях як такових, там в щільності пікселів чи їх розмірі, а просто банально в розвитку технологій, процесорах і так далі, алгоритмів. Тому, якщо є можливість взяти сучасну камеру з великою кількістю пікселів, no проблема, як то кажуть. Ну і від чого я хотів вас застерегти, це те, що при виборі камери не треба ні боятися, ні ганятися за великим кількістю мегапікселів, за великою роздільною здатністю камери. Можливо, воно вам не треба. Якщо вам треба, то сміливо беріть. Всякі розказні про там жирний піксель чи там високий ISO, вони всі мають під собою певне підґрунтя, але більше насправді роляє сучасність камери, відповідно, і сучасність оптики. Якщо у вас сучасна камера, то вона буде при прочих равних знімати краще, ніж аналогічна по мегапікселям, яка випущена там 5-10 років тому. В неї будуть кращі шуми, оптика цілком витягне ваші 50-60 мегапікселів і так далі. Без проблем. Навіть стара оптика витягне, але то вже інша історія. Тож, до зустрічі!